Я, Сюдак Валерій Трохимович, звернувся в Центр правової допомоги з питанням отримання посвідчення учасника бойових дій. При зверненні до керівництва частини з проханням оформлення посвідчення учасника бойових дій позитивної відповіді не отримав. В зв'язку з чим звернувся до Центру надання допомоги учасникам бойових дій від міської ради, де мені надали консультацію, яка конструктивно мені не допомогла. І при проханні зайнятися моєю справою я отримав відповідь, що це не в їх компетенції і щоб я займався цим самостійно. В зв'язку з чим у вирішенні мого питання мені допоміг Центр правової допомоги, а саме юрист Богдан Русланович та адвокат Ірина Леонідівна. Ще раз хочу подякувати таким спеціалістам, як юрист Богдан Русланович та адвокату Ірині Леонідовні.